Ейоу, привіт, з вами Каскай та Марті, а Марті він же Бік Шоу, а я Джон Сіна. І ми сьогодні будемо грати з вами в гта п'ять онлайн битву рандомів.
Всім привіт.
Е, так, ну що, Марті, давай будемо вибирати з тобою тачечки і поїхали. Так, я не знаю, з якої почати. Це ж, це ж все у нас по рандомному. Я з цієї бешки хочу почати, я з цієї бешечки хочу почати.
У, Бешка.
Ну, звісно, бешечка.
Тоді Мерсік. Де той Мерсік?
Бешечка М два, йо-майо, як тобі такий вибір, давай.
У, шістсот сел в мене буде.
Оп, є. Тебе шістсот сил буде? Кінських шістсот сил, нічого собі, Мерсик проти бешки. Давай тоді. Один, а ну назад давай. Один, два, три, поїхали. Опа, ой-ой-ой, бешка в мене та стартану.
У, іди сюди.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а вона то підскакує, тобі хочу сказати. О, Боже, ти мене надзаганяєш.
Я тебе доганяю.
А там іще, ой-ой-ой, а тут головне зараз...
Тормози, тормози, тормози.
Не, не хочу, не хочу. Ой-ой-ой, як я зараз полетів, Марті, як я зараз полетів, я перший, <laughs> йо-моє.
Я теж.
Є, де ти там летиш? А я тебе не бачу навіть даже на, на а я навіть на, на горизонті тебе не бачу.
А я в фініші.
<laughs> А, це ти. А, це бампер, а я думав, це ти. Добре, давай до інших тачечок.
Е,
Так, Марті, давай обирай тачечку, будемо обирати, давай так. Е, якщо хтось програв, то обирає тоді програвши. Так буде, я, я думаю, так буде чесно.
давай.
Давай, обирай собі тачечку. Так, не, ти там як Веном бігаєш.
Так, ну я хочу Мустанг.
Мустанга хочеш? А що ж мені такого взяти, що більш-менш з тобою на рівні бути, а ти мені не розповісти? А я візьму Ламборджині. Я візьму Ламборджині.
У, Ламборджині.
Так, Ламборджині.
Ого.
Ой-ой-ой. І зараз побачимо, Марті. Ну давай, відраховуй. Ти програвши, ти відраховуєш.
Давай.
Давай.
Один, два, три.
Поїхали, поїхали, Мар... Мартінелло, поїхали. Ой-ой-ой, у мене нормально вона так іде, я тобі хочу сказати.
Я вже
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну зараз побачимо, якщо ти дивись, там не вилети. Я бачу, що ти то поїхав. Але я тебе наздоганяю, Марті, привіт. Як ти?
О, що ти робиш, Паскаль?
Марті, я випав! Я...
Я теж.
О! Давай, будь ласка, будь ласка, давай, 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 давай.
Ні. Я ще встигну.
Так, так, Марті, Марті, не встигнеш.
Я ще встигну.
Марті, я на фініші.
Ні.
Марті, я на фініші. Марті, я на фініші. А бачиш, ти призупинився, ти призупинився і все.
Я тобі дам.
А треба було нормально розгончик там наганяти. Так, рахунок стає два нуль на мою користь і давай обирай собі тачечку.
Так, ну що, я вже сів? Вурус. Давай тепер ти вибери.
Так, та, в тебе що там, Lamborghini Urus? Нічого собі.
Так.
Так, а що ж мені такого взяти? Ну давай, якщо в тебе Lamborghini, у мене Ferrari буде. Це битва, знову битва Ferrari е, проти Lamborghini.
У.
А ну давай, а ну давай.
Один.
Давай.
О, давай. Один, два, три.
Поїхали, давай. Ну в тебе, тебе цей, в тебе ж кросовер, а у мене то ж спортяга. Не забувай про це.
Е.
Давай я тебе підштовхну трішки, може.
А куди?
А як тобі таке?
Треба.
Як тобі моя швидкість? Йо, а я знову вилітаю, Марті. Я знову вилітаю.
Я теж.
Я знову вилітаю просто. Ой-ой-ой. Опа, динамічно, динамічно. А я ще й в воду, мені здається, зараз випаду. <laughs> Ой-ой-ой, Марті. Мені здається, якщо б по дистанції хто б, ну я б, <laughs> мені здається, я б переміг би. Давай, обирай собі там тачечку. Обрав уже тачечку?
Так, український запорожець.
Запорика хочеш? Запорика. Що ж мені взяти?
Для запорика, чуєш? Ну давай я візьму е, Пепсіко. Пепсіко, я візьму, коротше, Volkswagen.
О.
Дивись, який він прикольний. Volkswagen Pepsi. А ну давай, давай, Марті, я чекаю, давай.
Давай.
Відраховуй.
Один, е, два і три.
Поїхали. Ой-ой-ой, а запорик то набирає, а запорик то набирає і бікшо.
Опа.
А у мене не йде, у мене тільки двісті п'ятдесят кілометрів за годину, ні, триста вже.
Е,
А скільки в тебе там пішов уже? Чуєш?
п'ятсот.
п'ятсот, нічого собі, у мене шістсот тільки.
Тормози.
Боже, та я торможу, Марті, чому ти мене не наздоганяєш? Дивись, який вже...
Я на фініші, yes.
Красава! А ти дивись, іди сюди, вийди, подивись, де я.
О, не повезло.
Прикинь, я, короче, коли пі...
Не повезло.
я, короче, коли підлітав, е, цей, вдарився, короче, в цей стовп фінішу і все. Ну, ну молодець, тоді так, рахунок три один або чотири один, я вже не пам'ятаю. три один.
Три один.
три один на мою користь, і давай, давай обирати з тобою інші тачечки. Так, що ж собі обрати, Марті? Що ж я хочу собі обрати, я навіть не знаю. Ти що, ти собі там уже приглянув якусь тачілочку?
Так.
Яку? Ану, ану, яку?
Дивись.
Оцю ти хочеш?
О, да.
А, а, а це в нас, ти знаєш, що це в нас Lamborghini?
Ламборджині.
Так, Lamborghini. Я коли робив дрек, прикинь, я подумав, що це Ferrari. Ну, вона схожа, вона така схожа.
А я.
Блін, ну, ну, а тут як... О, дякую, дякую тобі, Марті. Я хотів подивитися лого, і ти мені це зробив. Так, знову ти мене збиваєш. Ну, ну ти й негідник, Марті, ну і ти негідник. Так, що собі, давай я лимузина візьму. Зараз побачимо, хто кого. Зараз як лимузин там набере нормальну швидкість, то й буде дуже цікаво на це подивитися. Давай, Марті. Один, два, три, поїхали, Мартінелло. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, сто кілометрів за годину, двісті кілометрів за годину.
О, до побачення.
Щас побачимо, чи до побачення, чи ні, бо в мене вже лимузинчик, то п'ятсот іде, Марті. Ану, а ну-ка, до побачення.
Ого, п'ятсот.
Ну, а що ти думав? Це не все, це все не просто так, я зараз тут вилітаю, просто я вже на фініші.
Е,
Я вже на фініші, Марті. Дивись, скільки тут тачок? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість тачок залишилось, тобі треба наздоганяти мене, тому що в тебе будуть проблеми, я думаю. Якщо я зараз е, виграю, то дивись, Марті, тобі треба ось цими всіми тачками вигравати. Так що давай, зберися і поїхали. Один, два, три, let's go, Марті, let's go, давай.
давай.
Ой, а в тебе там набирає, що в тебе взагалі? Що в тебе за тачка?
Да. B M W i вісім.
B M W i вісім, а ну у мене сімсот п'ятдесят айка бешка. шістсот кілометрів за годину йде, Марті, шістсот.
Ого. Мене теж.
Ну ти красавчик, да, ти перший, ти, пе-, ти перший.
Єс.
Ой, боже.
Я вер.
Це, це, цей момент настав, цей момент настав, Марті. Є, є контакт. Так, а в нас рахунок стає чотири два.
Нарешті.
Ну, тачечок все менше і менше, і я хочу собі обрати тачку. Я вже, в принципі, обрав собі тачку, і я хочу подивитися, який буде вибір в тебе, Марті. Який буде вибір в тебе?
Так, ну я хочу такий мерсик.
Такі, а я думав, ти зараз до Бугаті цей, цей приглянешся, але я її візьму.
Ого.
Блін, дивись, яка вона файна, Бугаті, Лего Бугаті, йомою.
Прикольно.
Ой-ой-ой, чую, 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 я тут, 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 пере, тут переможцем вже пахне, тобі так не здається, Марті?
Ой-ой-ой. Ні.
Ха, ні, да тоді один, два, три, поїхали. Оп, оп, Марті, ну в мене божевільно, у мене Бугаті набирає.
Но!
Ну дивись, ти сам, ти сам, ти сам себе в кут загнав, Марті.
Ой-ой-ой-ой. <chuckles>
Просто Бугаті Лего зараз так прекрасненько йде, так прекрасненько йде ця Бугаті Лего.
Мене теж.
сімсот кілометрів за годину, Марті, ну я вже на фініші, вибачай.
Мене теж сімсот.
Марті, вибачай, я вже на фініші. До побачення.
Я лечу.
Ну ти летиш, <laughs> але я вже все, я вже прилетів, Марті. Марті, я вже лечу тут на парашуті своєму і бачу, що ти там біжиш до якоїсь тачечки. Що ти там цей лишню вагу скидуєш чи що?
Ні, я там сало лишив.
Так. <laughs> Розумію тебе. Так, ти обрав там тачечку, бо я собі вже тут...
Так.
А, ти бежечку хочеш? Ну що мені? Мені залишається тільки Феррарі. Так, зараз мене підвезеш, чуєш, бо в мене щось... Оп, давай, зараз я ось так от, ось так от на, на, на парашутики своєму. Ану, підбирай мене, боже, що в мене тут відбулося? Ану, підвези мене до моєї Феррарки, чуєш, так? Та сідаю, сідаю вже, давай, вези. Так, нормально. Оп. Так, головне не втаранься в мою тачечку, будь ласка, бо ти її зараз тільки пошкодиш. Ой, боже, ну це скільки? Скільки береш? десять доларів хватить тобі?
Ну так.
Ну все тоді, якщо досить, то досить. Давай, я в свою Феррарку сів і поїхали. Ну давай, це, це, тві, це твоя фіналочка буде, тому і відраховуй, Марті.
Один, два, три.
Поїхали, Мартинелло. Ой-ой-ой, а що в мене відбулося? Нічого собі. Нічого собі. Бог ти мій. Нормально в мене таке, але я тебе наздоганяю, але ні, ні. Ні, рахунок, все, все одно рахунок, Марті, шість п'ять. шість п'ять рахунок у нас. І, а ти нормально то там вилетів, я хочу сказати. Дуже нормально вилетів.
Ну так.
У мене і дверцята посипались, і бампер, і все, що можна взагалі. Йо-майо.
Я бачу.
Так, Джон Сіна перемагає Біг Шоу в битві рандому. І я думаю, що Біг Шоу захоче реванш взяти. Ні? Чи я помиляюсь?
Ні, хочу взяти реванш, ти що?
Хочеш? Ну тоді буде реванш. Так що підписуйся на наші україномовні ютуб канали, прожимай саме зараз вподобайку і пиши свою думку в коментарях. А з вами був Каскай та Марті. До нових зустрічей!
До побачення.